Привіт всім! І так ми поступово підійшли до влаштування даху. Хочу зазначити, нічого складного тут немає. Я робив це вперше, і результат ви бачите на екрані. Але без помічника вам не обійтись. Саме головне, щоб він умів тримати молоток і вітер не заважав йому забивати рівно цвяхи. На цьому лірика закінчилась. Переходимо до справи. Вам необхідно буде кругом будинку встановити рештування. Я це зробив з підручних матеріалів, а саме використав піддони, на яких мені привезли газоблоки. Поперечний розріз нашого даху має такий вид. Вирізати та збирати крокви по шаблону ми будемо на землі, тому потрібно підготовити робоче місце. Викладаємо по рівні три бруси, розкріплюємо перемичками по боках і набиваємо контури шаблона. Приступаємо до роботи і не забуваємо, обов'язково всі деталі обробляємо антисептиком БЦ-13. Виготовили 12 деталей. Бруси в нас уже закріплені на мауерлаті. Підіймаємо і встановлюємо на бруси дві крайні збиті крокви. Виставляємо по вертикалі і розкріпляємо. Натягуємо шнур між вершинами крайніх крокв та виставляємо 10 останніх. Виставили, розкріпили розкосами. Переходимо до влаштування повздовжніх стін мансарди. Вони потрібні нам для додаткового кріплення крокв з однієї сторони. З протилежної ми набиваємо підпори, які також будуть основою для другої стіни мансарди. Кріплення показане на ескізах. Після закріплення крокв над мансардою переходимо до даху над верандою. Робимо розмітку відповідно до креслення, все підганяємо по шнурку. Добиваємо дошки та розкоси для продовження бруса. Каскад даху веранди підпираємо тимчасовою опорою. Потім ми її замінимо профільними трубами стін веранди, але все послідовно.
Після встановлення крокв переходимо до покриття даху. Я це робив бітумною черепицею. Краї скатів в мене під кутом. На мій погляд, це цікавіше. До речі, якщо ви плануєте камін або піч, для цього необхідно передбачити отвір для димоходу. Про покриття даху розповідати не буду. В Ютубі на цю тему маса відео. Я наводжу одні розрахунки та ескізи. Коротко пройдемось по пирогу. На крокву настеляємо гідроізоляційну мембрану. Закріпляємо її по кроквах планками 50 на 25 мм. Розміщення дошки обрешітки показано на ескізах. Зверніть увагу, по краях і під коньком даху розміщені по дві дошки рядом. А також на коньку необхідно передбачити два отвори під вентиляційні аератори. Розклад листів ОСП-3 по скатам перед вами. Залишок крайнього правого листа перевертаємо та переставляємо на початок наступного ряду. Економимо матеріал. З листами розібрались. Загальна площадь даху 110 метрів квадратних. На неї заказуємо черепицю, підкладковий килим та гідроізоляційну мембрану. Хочу окремо звернути вашу увагу на краї даху, які примикають до водостічної системи. На Ютубі на цю тему не так вже і багато відео. На ескізах показано, як заправити край мембрани. Ми садимо її на мастику на металеву смугу. Смугу кріпимо знизу під планками та підпираємо боковою дошкою, на якій буде кріпитись ринва. Крім цього, щоб у простір між мембраною і листами ОСП не попадали всякі жуки, гризуни, літучі миші, та щоб він оставався відкритим для вентиляції, необхідно закрити його металевою сіткою. Так як у мене під руками її не було, я закрив металевим штукатурним кутником. Саме головне я вам розказав і показав. Основні матеріали на екрані. Наступний етап – влаштування перекриття і підлоги. Всім бажаю добра і не забувайте, для того, щоб бути здоровим, необхідно працювати. Дякую за увагу!